Черговий дерибан грошей просто аж зашкалює своєю тупістю. У Києві хочуть встановити тридцять скляних зупинок. Більше того, як повідомляє місцева влада, на цих зупинках люди зможуть перечекати повітряну тривогу. Скляні зупинки. Перечекати повітряну тривогу. Ну, правильно, щоб люди під час повітряної тривоги все могли бачити. Щоб тако стоїть людина, дивиться нагору, бачить, летить на неї ракета, а за нею апостол Петро. Ну, якби за те все видно, правильно? І роздерибанити на все це планують майже вісім з половиною мільйонів гривень. Причому це є офіційний тендер на сайті Прозоро. Фото цього тендеру є на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм в шапці профілю. Я навіть не розумію, кому це могло прийти в голову, хоча, в принципі, це якомусь генію прийшло в голову, тому що встановити скляні зупинки в місті, яке періодично обстрілюється ракетами, ну це треба до цього ще додуматися. Воно ж все буде працювати до першого прильоту, а далі що? Новий тендер і нові тридцять зупинок? Геніальна схема. Я бачу, що у Кличка якась слабкість до скла. То він скляний мост будує, то він, е, скляні зупинки ставить. А саме головне, що це зараз ну дуже необхідно.